Ретроградний Меркурій, яким буде період з 9 по 29 для всіх знаків зодіаку. Це друга частина, якщо вашого знаку тут немає, попередній в профілі. Дивимось, діви. Діви, яким буде цей період для вас? Яким буде цей період? У нас вчений, пошук і докази. Будете переосмислювати свій життєвий шлях, якісь інсайти для вас все ж таки будуть. Вас Меркурій буде підштовхувати все ж таки подумати, передумати, переробити, <laughs> перекопатись в собі, тому тут можуть бути такі важливі якісь інсайти в цей період. Терези. Терези. У вас яким буде період? У Терезів крадіжка, втрата цінного, обережно, тому що Меркурій дуже часто може щось забирати, і це можуть бути такі важливі для вас речі, які, ну, дійсно буде шкода. Тому обережно, уважно, не забувайте слідкувати і за ким, хто там вас оточує, і в якихось общественних місцях і так далі. Дивимось далі у нас скорпіончики. Скорпіончики, ваш ретроградний. У вас удар в спину. Теж дуже обережно, уважно, тому що можуть нагадуватись вам такі моменти, і, можливо, ви будете копатись в чомусь в старому, там, де вам зробили боляче. І це знову буде повертатись в ваше життя. Не обов'язково з новими людьми, можливо, з старими будете все ж таки проходити уроки і проходити ті моменти, які для вас дуже болючі. Стрільці. Стрільці. Ой, а у вас творчість і романтизм. Якийсь такий період легкості, наповненості, грайливості і дуже-дуже такий вдалий період зайнятися дійсно тим, чим ви не займались давно, і знову повернеться в ваше життя. Можливо, якась недомальована там картина і так далі. Доробіть, зробіть, переробіть, це дуже буде вдалий час. Козирожки, козирожки для вас. Карта на ретроградний Меркурій. Боже, що випало? Минуле випадає у вас. Уроки історії і уроки, які ви не допройшли. Ретроградний вам це знову підсвітить і поверне. Якщо ви думаєте, що ви вже щось пропрацювали, то ні, буде знову нагадування вам про те, що не доробили щось.